Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Мене звуть Nadiia Savenkova. Я імпорт-директор goodwine, а також створила кав'ярню Yellow Place, goodwine Home та простір краси Slow Beauty. І оскільки вже <laughs> третя година зйомки, в мене було два гості, я не знаю, як взагалі піде все це по, господи, в якій черзі ці відео будуть виходити, але ми дуже багато говорили сьогодні про стратегії, і я подумала, що це соло-відео має бути про стратегію. Я дуже часто проводжу стратсесії для малого і середнього бізнесу, бо я його дуже люблю. Зазвичай це компанії, які ще не можуть собі дозволити найняти таких прям крутих монстрів ринку в фінансах, в HR, маркетингу, і вони все роблять самі. І їм дуже часто не вистачає, як не дивно, теорії. Тобто в них класна практика, бо вони створюють бренди, продукти, вони їх продають, вони якось керують командою, але в них немає оцього досвіду дорогих великих корпорацій, коли тобі не треба нічого вигадувати, в тебе вже є всі побудовані бізнес-процеси і є, я називаю це дорогі співробітники, дорога експертиза всередині компанії. Якось так склалося, що до мене звертаються от саме такі компанії, у яких є ця прірва, gap між тим, що є наразі, і класною організаційною структурою, яка дає їм можливість для масштабування. І сьогодні я хочу поговорити про декілька точок болю, які я постійно бачу на стратсесіях, і ми намагаємося їх вирішити. Як все відбувається, коли до мене звертається компанія? Я прошу список деяких документів до того, як вже зустрічатися на зустріч нуль. Це перша зустріч, така предінф'юз, коли ми просто обмінюємося думками стосовно запиту на стратсесію, точок болю, які виклики зараз у компанії. Я до цього завжди прошу вислати мені фінзвітність. І на цьому етапі відпадає 50% компаній, бо в них немає фінзвітності. Вони мені кажуть: "Надь, у нас нічого немає". Я кажу: "Дивіться, ви ж якось гроші рахуєте, я вас не прошу cash flow, P&L, якісь звіти в Power BI, я вас прошу, просто покажіть, як ви це робите". І потім, коли я це бачу, я або даю контакт людини, до якої звернутися, яка допоможе це вибудувати, або люди самі розуміють, що перш за все їм просто треба зайнятися фінансами. І це вже вирішить половину їх проблем. Є таке упередження, що якщо ти сам не вмієш, ну, власник зазвичай сам не вміє побудувати фінзвітність, він вважає, що це дуже складно і він має навчитися. Іноді люди йдуть на курси фінанси для нефінансистів, що дуже корисно, але після цих курсів ви не станете фінансовим директором.
Ви зрозумієте дуже-дуже важливі концепції, вони перевернуть вашу свідомість, але потім, ну, я не думаю, що ви будете сидіти і самі бухгалтерський облік переводити у фінансовий. Я просто по собі знаю, 1,5 роки в бізнес-школі я робила всі фінансові моделювання, я дуже багато вчилася, робила все це руцями, але от зараз пройшло вже майже 2 роки після навчання, ну, чесно, я сама це не зроблю і не хочу. Бо я на це витрачу 2 тижні, а людина, яка професіонал, вона на це витратить, можливо, один день. І тут моя перша порада, коли я кажу, вмійте рахувати гроші, вона означає, купіть експертизу. Нехай навіть в Excel або в якомусь застосунку вам зроблять супербазовий P&L, і ви просто будете витягувати туди ваші дані там, з бухгалтерського обліку, або навіть вас бухгалтер може це робити. Це перша порада. Друга, коли ви вже це зробили, ви маєте для себе визначити якусь кількість показників. Люди зазвичай, коли у щось нове поринають, вони хочуть зробити 25 KPI, їх всі відслідковувати, і на цьому вони ламаються. Ну, ми в роздрібі, наприклад, я скажу, у роздріба є там свята трійця. Що ми вимірюємо? Це супербазово. Перше – це оборот, друге – це маржа, і третє – це чистий прибуток. В принципі, якщо є ось ці три речі, цього на початку більш ніж достатньо. Можете ще додати, я не знаю, окремо відслідковувати якийсь return on marketing, да, дивитися на ваші рекламні кампанії, як вони відпрацьовують. Не знаю, можете ще там якісь KPI по операційним витратам відслідковувати. В принципі, для початку цього достатньо, бо іноді, коли ми це все зводимо, я показую бізнесу: дивіться, а ваш бюджет на таргет дорівнює майже всьому вашому прибутку, не обороту, але прибутку. І це якось мені неспівставно. А у деяких іноді буває так, що бюджет на таргет прямо і обороту може дорівнювати. І поки ти не побачиш ці цифри на папері або там у себе на екрані, це для тебе все сіра зона. Ти щось постійно інвестуєш, витрачаєш, якийсь там в тебе кеш є, кешу нема, якось воно все рухається. Тому, перше, звітність базова, друге, декілька основних KPI, а третє, це має бути рутина. Тобто це не те, що ви зробили один раз, подивилися, ну приблизно так, повернуть до цього через рік. Ні. Це щомісячна звітність, коли ви аналізуєте. Бо якщо ви не вимірюєте, ви цим не управляєте. І команда має призвичаїтись до цього. Тобто у вас мають бути не лише статуси, коли ви зібралися, поговорили про всі задачі, виконання цих задач, у вас має ще бути кожного місяця такий підсумовуючий зустріч, яка підсумовує місяць, коли ви можете подивитися на всі ці показники разом з командою. І це має прям стати рутиною. Ну, як вранці зуби почистити.
А наступна точка болю, це такий був великий блок, да, гроші. Наступна точка болю – це команда. Це найбільший запит: не виконують, мовчать, не з'являються, хоча вмотивовані, обирають робити те, що цікаво, або те, що вміють, або те, що легше зробити. І тут, по-перше, іноді це просто психотип людей. Я бажаю всім щастя і брати в команду мотивованих системних людей, але не завжди ви іноді собі можете це дозволити. Бо іноді, коли мені хтось жаліється, я кажу, а який дохід цієї людини? І я розумію дохід, і я кажу, слухайте, ну за ці гроші насправді на ринку ви не купите більш професійну людину, тобто вам її треба дорощувати, вам треба розвивати всі ці скіли в ній. Або купити один раз зовні експертизу, там щось налагодити, а люди потім це підтримують. Як цю болячку лікувати? Ця болячка лікується в тому числі, тому що власник його шатає з сторони в сторону. В нього сьогодні одна ідея, там щось не вдалося. Він зробив якусь гіпотезу, перевірив її, вона не пішла, завтра інша. І ну так от, як називається, собачка з непрогнозованою траєкторією. Ти там ідеш по вулиці, не хочеш, щоб вона тебе вкусила, а вона якось так рухається, ти просто стоїш такий, думаєш, боже, коли вона пройде? От іноді у команд є <laughs> таке враження, що власник як ця собачка з непрогнозованою траєкторією. Хоча у вас в голові це супер все лінійно, ви розумієте, є канва. Тут антидотом буде прозорість цілей, і все ж таки цілі мають бути поставлені відкрито, вони мають бути і якісні, і кількісні, і вони мають бути довгострокові більш-менш. Тобто це можуть бути піврічні цілі, річні цілі, коли у вас є якесь бачення, що ви маєте зробити за рік, і потім ви робите breakdown. OKR – це дуже класна методика для малого бізнесу, на мій погляд, яка якраз це одружує ваше бачення з конкретними реальними діями. Далі це лікується прозорістю. У великих компаній є різні дешборди, KPI, де можна подивитися, хто виконує, хто не довиконує, але там багато креативу, бо виконувати можна по-різному, і циферки можна по-різному підрихтувати. Але якщо у вас є задачі, просто хоча б прописані в будь-якому застосунку, або ще раз, навіть в Excel, не треба бути перфекціоністами і купувати на всю команду, там, я не знаю, Jira, Trello, що там ще є. Іноді навіть просто в Excel, коли записано ім'я, записана дата, і ви робите чек на статусі кожного тижня, і от конкретно у цієї людини ця задача ніколи не рухається, це стає відкритим, прозорим, і ви вже далі приймаєте рішення, чи будете ви з цією людиною працювати. Бо хтось у вас в команді буде оверперформити, в нього все постійно буде вчасно, а хтось буде пасти задніх. Це дуже розхоложує команду, і якщо все ж таки це не в вас проблема, да, і ви не той песик з непрогнозованою траєкторією, ви поставили цілі, проговорили, всі про них знають, а людина стабільно це не робить, то це не та людина. Третя проблема. Я називаю її імітація бурної діяльності у малого і середнього бізнесу. Дуже багато гіпотез перевіряється і нема терпіння довести її до кінця. А давайте зробимо це. Давайте. Зробили на півшишечки, воно не пішло. Ні, давайте поміняємо концепцію. І зазвичай ми в цьому випадку рахуємо лише гроші. Ну, там витратили на цей продукт, і він не пішов. Витратили на цю рекламу, вона не пішла, на блогера, і не пішло. Насправді ви витрачаєте набагато більше, ніж гроші, бо ви витрачаєте ще ресурс вашої команди, ви витрачаєте віру вашої команди. Це взагалі не відновлюваний ресурс, бо чим більше у вас факапів і таких дивних рішень, тим з кожним разом менше мотивації в це вірити і це робити. Ми не рахуємо втрачену енергію, втрачений час, втрачені гроші, втрачені можливості, бо в фінансах є такий термін opportunity costing. Може, фінансисти зараз там мене виправлять, але там зазвичай в тебе є опція 1, 2, 3, і коли ти рахуєш, який варіант ти обираєш, ти ще рахуєш, які збитки ти понесеш, які, якщо не обереш якийсь з інших варіантів. Тобто не лише в лоб обирається найкращий. Да? І іноді, коли ви якусь гіпотезу тестуєте, дуже часто їх закидуєте, ви просто втрачаєте якусь іншу, більш просту, більш не таку креативну опцію, де ви просто могли б стабільно заробляти гроші. Бо гроші – це ключове. Якщо є гроші, то і люди знайдуться, і рекламу на що буде запускати, і нові продукти експериментувати. А четверта штука, яку я дуже часто раджу, це має бути дика діч. Це я собі такий термін придумала, я не знаю, може хтось інший їм користується. Дуже часто на стратсесіях кажу: слухайте, а де ваша дика діч? Причому ви можете мені сказати, що це протиречить пункту 3, не перевіряйте надто багато гіпотез, не бути надто креативними, але дика діч – це про щось інше. Зараз світ переповнений товарами і послугами, ну дуже важко відрізнятися. Якщо ти займаєш правильну локацію в ЖК і у тебе просто, іде потік клієнтів, тому що ти в правильній локації, тобі, можливо, дика діч і не потрібна, бо ти суперзручний, і ти там один в цьому ЖК, і всі до тебе прийдуть в твій салон краси або в твою студію, бо людям лінь їхати. Але якщо ви на відкритому вільному ринку і як такої у вас нема переваги, то дика діч – це щось, що ви робите, з чим вас асоціюють дуже сильно. Тобто це може бути один якийсь дуже дивний продукт, але він настільки западає людям в голову, що вони надалі починають ідентифікувати вас саме через цей продукт. Я от хотіла навести приклад, але в мене, по-перше, ті, які я проводила стратсесії, мабуть, це буде некоректно зараз розповідати приклади чужої дикої дічі, а нові якось мені в голову не приходять. Але я згадала Нещодавний приклад Аврори і Кацуріна з цією шоколадкою, яку розібрали. Це для мене дика діч. Не те, щоб Аврора там сильно потребували бренд awareness, я думаю, що їх дуже-дуже добре знають, але це було настільки прикольно, дивно і класно. Я не куштувала цю шоколадку, але я коли побачила ці креативи і взагалі, як вона називається, що там жучки ці, оце для мене класний приклад дикої дічі. І якщо ви нові на ринку, ви вийшли і не знаєте, що це може бути, може, згадайте Аврору. А, до речі, я щось згадала, Keep Style, здається, цей бренд називається, одягу. І от для мене це була дика діч. Вони випустили якісь кроп-топи для дівчат з перчатками. Ну, тобто в тебе весь рукав, і він закінчується в тебе на руках. Я така думала, а як в телефоні з цим взагалі працювати? Я думаю, яка дика діч. Але потім в Keep Style я собі купила для танців штани, для танців худі, тобто там в цьому бренді я купила якісь інші речі, не цей лонгслів дикий, але оця асоціація з брендом була саме через дику діч. Це був четвертий пункт. П'ятий пункт – це був про вхідний квиток в категорію, бо деякі бренди одразу заходять в якийсь такий middle сегмент чи преміум сегмент. Взагалі, насправді, дуже важко між сегментами стрибати. Тобто, коли ти зайшов в якусь цінову категорію, якщо ти робиш щось значно дешевше або значно дорожче, це може викликати питання. Зараз якийсь бренд, я забула, як він називається, випустив з Дуа Ліпою косметику. І одразу всі маркетологи кажуть: о, господи, це ж був преміальний бренд, де крем коштує 200 чи там 300 доларів. Вони зробили саб-бренд з Дуа Ліпою, де тепер це все коштує 50 доларів, але ж формули схожі, а виробництво те саме, навіщо вони так розмивають і пригають між різними сегментами? Ми не знаємо, треба подивитися. Може, в них то і занепадає дуже дорогий бренд, і якраз Дуа Ліпою цей бренд буде дуже класно продаватися. Подивимось. Але що таке вхідний квиток в категорію? Ти не можеш собі дозволити основний продукт, але має бути щось більш доступне, можливо, маленьке, що ти можеш купити одразу і мати приналежність для цього бренду. Найпростіший приклад для мене – це парфюмерія, типу Dior, Chanel. Ти не можеш купити собі сумку там, не можеш купити костюм, можеш купити парфум. Це стара тема, там окуляри, це так само. Я не знаю, людина не може собі купити весь сервіс цього бренду, але одну чашечку для чаю вона собі може купити. Думайте над вхідним квитком, щоб людина познайомилася з вашим брендом, мала цей перший доторк до вашого сервісу. Я вже забула, який пункт, але наступний пункт буде про сервіс. Я вважаю, що постсервіс – це найдешевший маркетинг, який тільки може бути.
Бо люди дуже часто вкладаються в різні компанії, але потім, коли вже відбувся продаж і далі щось відбувається, їх вже там нема, бренду там вже нема, він не турбується. Одночасно найдорожчий і найдешевший маркетинг – це турбота. Чого він найдешевший вважається? Ну, ти ж за турботу нічого не платиш. Але він найдорожчий, бо це людяність, це співробітники, які в тебе працюють, це система продажів, яка в тебе вибудована, яка залежить від людської енергії і емпатії. Але дуже важливо зробити класний постсервіс, бо чим краще ти розібрався з проблемою емпатично і допоміг людині, чим краще він там споживає, носить твої продукти, любить тебе, тим більше по сарафанному радіо до вас безкоштовно прийде нових покупців. І от мені здається, що це також одна з точок болю, коли молоді бренди надто сильно концентруються на виході на ринок, на тому, щоб створити продажі, але взагалі зовсім забувають про постсервіс. Так, в мене цих пунктів ще вагон і маленька тележка, але, мабуть, на сьогодні це буде все. Я просто зараз завантажуюсь, я дуже хочу створити продукт, який називається у мене в голові Do It Yourself Strategy. Я не перевіряла, може щось така назва вже є. Але я розумію, що платити там людям по тисячі, по дві, по 3 тисячі доларів, іноді більше, по ринку дуже різні ціни за стратсесію, це може бути дорого. Ну, коли в тебе маленький бізнес, ти не можеш звідти вирвати ці гроші. А в тебе, наприклад, нема досвіду в якомусь іншому бізнесі, ти не працював з агенціями, ти не працював в корпораціях, ти не знаєш, як це робиться. Я от зрозуміла, що моя мета, в тому числі і соціальна, це запустити рибок в акваріум і створити все ж таки цей продукт, який буде як менюал для початківців, для малого бізнесу і навіть для середнього бізнесу, після якого вони зможуть це робити in-house, самі, їм не потрібні будуть фасилітатори, не потрібно буду я. Бо я скажу чесно, що кожна стратсесія для мене – це завантаження, повністю зрозуміти всю компанію, всі точки болю, їх організаційну структуру, їх ринок. Потім це все провести. Це важко емоційно, бо ти маєш тримати цей ритм, тримати команди, там дуже багато конфліктів, їх треба якось по ходу трошечки розрулити, потім це все завершити на постсесію. Ну, я дуже багато себе віддаю, а потім, коли ми все закінчили, для мене робота в моїй голові з брендом не закінчиться, бо я за них переживаю, я за ними слідкую, я знаю, що у них відбувається. З кимось я підтримую стосунки. Я зрозуміла, що все. <laughs> Я закінчуюсь в якийсь момент, бо в мене є мої проекти і багато дуже всього взагалі є. Я закінчуюсь, я не хочу закінчуватися, тому я думаю, що в якийсь момент ми з Ірою вийдемо до вас і скажемо, що все готово, будь ласка, ось воно. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я бажаю вам всім гарного дня. Підписуйтесь, коментуйте, колокольчик, але тільки по любові, якщо вам це подобається.
Пока. Постскриптум Іра каже, щоб я спитала у вас, якщо ви середній малий бізнес і вам це відгукується, в коментарях, що вам було би цікаво, які є точки болю, бо це мені допоможе у себе в голові все структурувати і зрозуміти, як вам дати якісну, класну прикладну інформацію. Тому чекаю на ваші коментарі. Дякую.